Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма.
Кольорові сни!
І ми, ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми з Оленкою розповімо вам казочку, яка називається «Подарунок від Миколая». Отож, слухайте.
Ходить святий Миколай разом з Янголиком по всіх усюдах, минає хати, палаци, села, міста, роздає дарунки, благословляє та втішає бідних та нужденних.
Так він, малята, дійшов до одного села. Підходить до однієї хати, а там сидить хлопчик. Весь подертий, без одягу, босий. Це, малята, був малий Тарасик.
Матері він не пам'ятав. Торік помер його тато, лишився хлопець круглим сиротою. Тепер служить у людей, пасе влітку вівці та гуси. Він не показував великого розуму, робив, що йому наказували, але й ця робота йшла в нього якось мляво. Одне лиш захоплювало. Побачить, бувало, що якась мати пестить і цілує свою дитину. Малий Тарасик біжить мерщій туди і так вдивляється в матір, наче щось просить.
Підходить святий Миколай до Тарасика, а Тарасик на нього навіть і не дивиться. А він і питає: ти що, Тарасику, мене не спізнаєш?
Чому ні? Тільки я вас визирав із неба, а ви тим часом прийшли із села.
Усміхнувся, малята, святий Миколай та й питає у хлопчика: скажи, будь ласка, а що тобі подарувати? Пальто, шапку чи чоботи?
Ні.
А може тобі їжі якоїсь дати, такої, щоб ти більше не голодував?
Ні.
А можливо, тобі грошей тоді багато-багато дати?
Теж ні.
А що ж ти тоді хочеш?
На ті слова Тарас упав навколішки і прошепотів несміло. Я хотів, святий отче Миколаю, щоб мене хоч раз хтось в житті попестив і приголубив, як мати свою дитину.
Засумував святий Миколай і не сказав жодного слова.
Тому що материнську любов – це єдине, що не може він дати бідній сиротині.
Але із таким бажанням звертаються дітки до Миколая. За щиру і наполегливу молитву часто святий Миколай обдаровує їх новою родиною і любов'ю батьківською.
Отож, малята, така казочка, намалюйте нам фрагмент цієї казочки, яка називається «Подарунок Святого Миколая». І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.